Джамала – це не просто ім'я, це символ сучасної української культури, жіночої сили, таланту та правди. Вона стала голосом цілого народу, коли у 2016 році принесла Україні перемогу на Євробаченні з піснею 1944. Її творчість – це поєднання глибокого змісту, етнічних мотивів, джазу, соулу та поп-музики. Але за кожною нотою стоїть складна доля, шлях боротьби, віри в себе та любові до батьківщини. Джамала, справжнє ім'я якої Сусанна Алімівна Джамаладінова, народилася 27 серпня 1983 року в місті Ош, Киргизька РСР, тепер Киргизстан. Її батько – кримський татарин Алім Джамаладінов, а мати – вірменка Галина Туманова, яка народилася в Нагірному Карабасі. Родина Джамали має глибоке історичне коріння. Її предки – кримські татари, депортовані сталінським режимом у 1944 році. Саме ця трагедія, депортація народу з рідного Криму, згодом стане головною темою її творчості. Коли Джамалі було кілька місяців, родина переїхала до Криму після того, як кримським татарам дозволили повертатися на свою землю. Вони оселилися в селі Малоріченське під Алуштою. Дитинство Джамали пройшло біля моря, серед гір, музики та родинних традицій. Музика оточувала Сусанну з раннього дитинства. Її батьки, хоча й не були професійними музикантами, любили співати народних пісень. Вже у 3 роки вона почала виступати перед родиною, а у 6 брала участь у місцевих концертах. Після школи Джамала вступила до Сімферопольського музичного училища імені Чайковського, де навчалася гри на фортепіано. Вона була старанною студенткою і мріяла стати оперною співачкою. Після училища її талант помітили викладачі, і вона вступила до Національної музичної академії України імені Петра Чайковського у Києві. Там вона навчалася за класом оперного вокалу. Її голос мав унікальний тембр і широкий діапазон від м'яких джазових нот до потужних оперних арій. Після закінчення академії Джамала мала всі шанси стати солісткою оперного театру, але її приваблювала естрадна сцена. Вона хотіла створювати власну музику, поєднуючи джаз, соул і етнічні мотиви. У 2009 році вона виступила на фестивалі «Нова хвиля» у латвійській Юрмалі, де отримала гран-прі. Ця перемога принесла їй популярність в Україні та за кордоном. Її голос, емоційність і сценічна харизма вразили європейських продюсерів. У цей період Джамала починає активно виступати в Україні, записує перші пісні, серед яких «You Are Made of Love», «It's Me», «Jamala» та «Smile». Вона експериментує зі стилями, поєднуючи джаз, соул, поп та етно. Перший студійний альбом Джамали «For Every Heart» вийшов у 2011 році. До нього увійшли як англомовні, так і україномовні пісні. Альбом отримав схвальні відгуки критиків і став важливим етапом у формуванні її стилю. Наступні альбоми All or Nothing 2013, Thank You 2014 та Bread 2015 показали її як зрілу виконавицю, яка не боїться складних тем і глибоких текстів.
У цей період вона активно виступає на фестивалях, бере участь у телешоу, проводить благодійні концерти. Її концерти – це завжди живе спілкування, щирість і енергетика. Кульмінацією її кар'єри стала участь у Євробаченні 2016. Джамала представляла Україну з піснею 1944, присвяченою депортації кримських татар. Пісня була дуже особистою, у ній вона співала про долю своєї прабабусі, яку разом із дітьми депортували до Середньої Азії. Її чоловік загинув у дорозі, а вона вижила дивом. Текст пісні частково англійською, частково кримськотатарською мовою. В ній звучать слова «When strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not guilty». Ця пісня не була просто конкурсною композицією, це був крик душі, сповідь і заклик до пам'яті. 14 травня 2016 року Джамала здобула перемогу, набравши найвищу суму балів у загальному підсумку. Це була друга перемога України на Євробаченні після Руслани у 2004 році. Пісня стала символом не лише трагедії кримсько-татарського народу, але й сучасної боротьби України за свободу. Вона набула нового звучання після анексії Криму у 2014 році. Багато слухачів бачили в ній паралель між минулими подіями та сучасною війною. Джамала стала голосом тих, хто втратив дім, родину і хто продовжує боротися за правду. Після перемоги на Євробаченні Джамала стала міжнародною зіркою. Вона давала концерти у різних країнах, виступала на великих сценах Європи, Сполучених Штатів Америки, Канади. У 2016 році вийшов її альбом 1944, куди увійшли як конкурсна пісня, так і нові композиції. Вона стала амбасадором доброї волі Організації Об'єднаних Націй з питань прав людини, активно підтримувала благодійні ініціативи, виступала проти дискримінації та насильства. Джамала завжди намагалася тримати своє особисте життя подалі від публіки. У 2017 році вона вийшла заміж за Бекіра Сулейманова, кримського татарина за походженням і підприємця. У 2018 році народився їхній перший син Емір Рахман, а у 2020 – другий син Мірхан. Попри материнство, вона продовжувала активно працювати, виступати, писати пісні та брати участь у телепроєктах. З 2017 року Джамала стала тренером у популярному телешоу «Голос країни» на телеканалі 1+1. Її команда неодноразово ставала фіналістом проєкту, а її підопічні – відомими артистами. Вона відома як вимоглива, але дуже людяна наставниця, яка допомагає молодим співакам розкритися та знайти свій стиль.
Після 2020 року Джамала продовжує випускати нові пісні, серед яких «Жалі крила», «Thank You Europe», «I Believe in You». З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році вона змушена була виїхати за кордон разом із дітьми, але активно підтримувала Україну на міжнародній арені. Вона виступала на численних благодійних концертах у Польщі, Великій Британії, Німеччині, Канаді. Виступала в парламенті Великої Британії, Європарламенті, звертаючись до світу з проханням підтримати Україну. Для Джамали музика – це не просто мистецтво, а зброя, якою можна боротися за правду. Вона вважає, що артист має не лише розважати, а й говорити про важливе. Її пісні – це історії про любов, втрату, пам'ять, віру, свободу. Вона не боїться складних тем і завжди залишається чесною зі слухачем. У 2022-2025 роках Джамала стала одним із найпотужніших культурних голосів України за кордоном. Її виступи – це не просто концерти, а акти підтримки українського народу. У 2023 році вона випустила альбом «Крим Крим», у якому зібрала старовинні кримсько-татарські пісні у сучасному аранжуванні. Цей проєкт став справжнім мостом між минулим і майбутнім. Джамала – це не лише талановита співачка, а й символ нескореного духу України. Вона поєднує у собі різні культури, мови і традиції, але завжди залишається вірною своїм кореням. Її творчість – це голос правди, пам'яті та надії. Вона довела, що музика може змінювати серця, долі і навіть історію.